Люди дощу. Хто вони? Або що ви знаєте про аутизм? Аутизм – це не хвороба, яку ми можемо вилікувати. Це швидше стан вразливості, який потребує чутливого ставлення до людини. Поруч із нами ростуть незвичайні діти. Їх називають діти дощу. Вони граються з предметами не так, як більшість. Вони радіють іншому. Для них не існує норм і правил, звичних для нас. Їм не зрозуміло і не цікаво те, що роблять звичайні дівчатка та хлопчики. У них свій, закритий для сторонніх світ, але їм дуже потрібна наша допомога, підтримка і розуміння. Діти з аутизмом можуть бути надзвичайно обдарованими, проте їм потрібно набагато більше часу, щоб навчитися чомусь дуже простому.
Всі люди різні. І це чудово. Деякі відмінності легко побачити. Зріст, зачіску, стать, колір очей. Інші відмінності не так легко помітити. Наша улюблена їжа, наші страхи, наші навички та вміння. А ще цікаво те, що світ ми також бачимо по-різному. Наприклад, що ви бачите на цьому малюнку? Більшість людей бачить качку, але хтось із вас помітить кролика. І ви матимете рацію в обох випадках. Цей малюнок демонструє, що мозок у людей працює по-різному. Мозок – це комп'ютер вашого тіла, який у кожного працює по-різному. І контролює, наприклад, те, як ви вчитеся. Ось чому різні люди досягають успіху в різних сферах. Як ви відчуваєте, саме тому ми відчуваємо різні емоції і те, як ви спілкуєтеся. Іноді мозок влаштований так, що він сплутує відчуття, і це впливає на сприйняття і розуміння ситуацій та взаємодії. Це і є аутизм. У багатьох людей є аутизм, тож, ймовірно, ви вже знаєте когось із аутизмом. Саме тому вам буде корисно дізнатися про нього трохи більше. Особливі імпульси всередині аутичного мозку часом можуть допомагати людині краще виконувати завдання, які можуть здатися нам складними, наприклад, з математики, з малювання чи музики. Але також вони можуть зробити протилежне. Те, що нам здається простим, може бути дуже складним для людей з аутизмом. Наприклад, потоваришувати. Органи чуття постійно надсилають у ваш мозок інформацію про те, що вас оточує, та про інших людей. Однак, коли мозку людини та її органам чуття важко сприймати сигнали одне одного, мозок може перевантажитися і збентежитися. І це вплине на сприйняття навколишнього світу. Уявіть, як ви йдете вулицею.
Ось як подібну прогулянку може побачити мозок з аутизмом. Моторошно, чи не так? На жаль, часто люди з аутизмом не можуть висловити те, що вони відчувають у даний момент. Тому, хоча в їхніх головах панує хаос, ззовні вони виглядають так, ніби нічого не сталося. Вони не знають, як звернутися по допомогу. В незручних ситуаціях ми намагаємося заспокоїтися. І для цього можемо відводити погляд, обіймати себе, гризти нігті, метушитися, кусати губи. Так само і люди з аутизмом виробляють поведінку, яка допомагає їм справлятися з такими напруженими моментами. Ці дії можуть здаватися нам незвичними, але таким чином люди з аутизмом себе заспокоюють. У такі моменти їм дуже важко. Найкраще, що ми можемо зробити, це постаратися не погіршити ситуацію, не сердитись на них, не ігнорувати їх, не дражнити. Пам'ятайте, якщо на приставці PlayStation не запускається диск Xbox, це не означає, що вона зламана. Людям з аутизмом потрібні друзі, які готові знайти час на те, щоб краще їх пізнати. Треба лише трохи терпіння та бажання зрозуміти, тоді щасливими будуть усі. Люди з аутизмом не хворі і не зламані. Просто у них своє бачення світу. І якщо друзі хоч трохи підтримають їх, вони зможуть поділитися своїм світоглядом з нами. Аутизм може робити неймовірні речі.
Озирніться, можливо, комусь потрібна саме ваша підтримка і розуміння, допомога в адаптації до соціального життя.